Людмила завжди любила спостерігати за тим, як за вікном пролітають сніжинки. Вона сиділа на кухні, дивилася у вікно і почувала себе дуже самотньою, хоча вона вже звикла до цього. Їй було лише 35, але вона перестала чекати на диво. Спокій жінки перервав погляд на ялинку, яка стояла у кутку і потребувала того, щоб її винесли на смітник. Так, свята закінчились, треба було створювати робочу атмосферу. Людмила неохоче накинула на себе куртку, взула чобітки, взяла ялиночку і попрямувала до ліфту. Раптом на сходах вона почула голос. «Добрий вечір», – сказав чоловік. «Сніг, гарно, правда?» Людмила трохи здивувалася, але відповіла з усмішкою. «Так, у зими своя програма. Свята закінчились, а сніг тільки почався». «Ви, мабуть, новенька тут. Я Олександр», – сказав він, крокуючи до неї. «Живу на третьому поверсі». «Людмила», – відповіла вона, намагаючись не виглядати надто здивованою. «Так, я тут недавно». Зазвичай Людмила не була фанатом таких випадкових зустрічей, але чомусь цього разу їй стало цікаво. Вона не могла зрозуміти, чому, але в цю мить вона не поспішала йти далі. «А чи не зашвидко викидати на смітник цю зелену красуню?» – запитав Олександр. «Не знаю, свята наче закінчились», – знизила плечима Людмила. Олександр мовчав кілька секунд, ніби вагаючись, а потім заговорив. «У мене є краща ідея. В містечку, де я виріс, ялинки в квартирах тримали до Стрітення. Пропоную нам разом цю зелену красуню залишити біля під'їзду, прикрасимо її дощиком, старими іграшками і нехай милує око перехожим, створюючи гарний настрій». Людмила не могла не посміхнутися. Вона бачила цього чоловіка перший раз, але їй здалося, що вона знає його цілу вічність. Ідея сусіда їй сподобалась, вони разом вийшли в під'їзд і на самому видному місці встановили ялиночку. Сніжинки, які не переставали сипати з неба, швидко прикрасили її білосніжною ковдрою, але Людмила ще принесла яскравого дощику і кілька великих іграшок, тому результат вийшов дуже красивий. «Якщо ми вже з вами знайомі, то пропоную випити чаю, а заодно ви мені розкажете, як це ви умудрилися стільки часу ховатися від усіх», – сказав Олександр. «Та я й не ховалася, просто багато працюю, зранку йду на роботу, а ввечері приходжу», – пояснила Людмила. «Зрозуміло, ну, у мене, в принципі, так само», – посміхнувся Олександр. Він запросив гостю до себе і зробив чай. Розмова між ними потекла дуже природно. Людмила була здивована, як швидко вона знайшла спільну мову з цим чоловіком. Виявляється, у нього був дуже цікавий погляд на життя, багато захоплень, і у них було багато спільного. Дивне все-таки життя. Отак люди просто ходять одне повз одного, не помічаючи, тому що більшу частину свого життя віддаються роботі. «Дивно, що ми не зустрілись раніше», – сказала Людмила, коли вони вже стояли біля її під'їзду. «Мабуть, ми й не помічали одне одного». «Так, це правда», – відповів Олександр, дивлячись їй у очі. «Але, може, так і мало бути. Доля, вона завжди має свої плани і завжди робить все вчасно». В той вечір Людмила ще довго не могла заснути. Вона думала про свого нового знайомого і для себе відмітила, що він їй дуже сподобався. Зранку Людмила прокинулась і відчула погляд. Поглянула у вікно, що там з їхньою ялиночкою. Та те, що вона там побачила, її дуже засмутило. Приїхала машина, з машини вийшла жінка з двома дітьми молодшого шкільного віку, і їх зустрічав Олександр. Жінка поїхала, а сусід з дітьми зайшов до під'їзду. І як я сама не здогадалась, він одружений, але поки дружина з дітьми кудись їздила на свята, він вирішив розважитись. В таких невеселих думках Людмила побрела на роботу. День пройшов якось ніяк, вона постійно думала про Олександра, а коли поверталась додому, то побачила, що він з дітьми ліплять сніговика біля їхньої ялиночки. «Привіт, а ми на вас чекали», – посміхнувся Олександр. «Ось ліпимо з малечею сніговика, щоб нашій ялиночці не було сумно». Людмила ледве видавила з себе посмішку і хотіла було пройти повз швидко, але Олександр зупинив її. «Познайомтесь, це мої діти, Артем і Соломійка. Дітки, а це тітка Людмила», – сказав Олександр. «То ви одружений?» – запитала Людмила. «Був. Ми з дружиною розлучились, так вийшло. Але з дітьми я завжди бачуся. І ви своєю ялиночкою їм дуже підняли настрій», – пояснив Олександр. Але від його слів настрій піднявся у Людмили. За цей день, який виявився їм занадто довгим і важким, вона зрозуміла, що Олександр їй дуже подобається. У неї давно такого не було. Увечері Олександр запросив Людмилу на прогулянку. «Тебе налякало те, що у мене є діти?» – несміливо запитав, ніби боячись почути відповідь. «Та ні. Діти у тебе прекрасні, і ти чудовий батько», – відповіла Людмила, дивлячись в очі тому, хто зумів за 2 дні стати їй таким близьким і рідним. Людмила зрозуміла, що іноді доля дарує такі моменти, які, здавалося, повинні були б статися давно, але насправді стали можливими тільки в той момент, коли вона була готова до змін. Вони не знали, куди їх заведе ця зустріч, але обоє відчули, що ця ялинка, яку вони прикрасили біля під'їзду, стане для них обох початком їхньої прекрасної нової історії. А ви вірите у те, що все в нашому житті відбувається в свій час і не випадково?